Добрий день, друзі! Вітаю вас з початком нового навчального року. Хай сьогоднішня поробка стане втіленням наших яскравих кольорових мрій. Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, файл, олівець, ножиці, легкий пластилін, дощечка для ліплення, інструменти для ліплення, а також за бажанням магніт або шнурок для підвіски. Починаємо. Відігніть аркуш паперу та зсерединою на згибі намалюйте половинку серця шириною приблизно дев'ять сантиметрів, довжиною приблизно сімнадцять сантиметрів. Виріжте, розгорніть. Олівцем намітьте приблизне розташування сонечка та веселки. Вкладіть шаблон всередину файла. Розімніть пластилін блакитного кольору товщиною приблизно три міліметри та покладіть поверх шаблона, накривши верхню частину малюнка. Зріжте зайве. Края підрівняйте стекою. Таким чином заповнюйте малюнок кольорами веселки донизу, щільно притискаючи один колір до іншого та зрізаючи нижній край по малюнку. Для сонечка зробіть півколо жовтого кольору. Для променів скатайте жгутики та розплющіть їх, притиснувши до основи. В нижній частині на зеленій галявинці розташуйте ромашки, зробивши їх з маленьких кульок відповідного кольору. Для серединок великих квітів скатайте тоненькі жгутики та скрутіть їх у вигляді равликів. З таких жгутиків зробіть і стеблі. Для пелюстків квітів скатайте крапельки. Обережно зніміть поробку з файла та залиште до повного висихання. До сердечка можна приклеїти магніт або підвісити. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!